А от тим часом в Офісі Президента вже спростували публікацію видання Wall Street Journal про плани Трампа заморозити війну і відмовити Україні у вступі до НАТО. Так, у коментарі ЗМІ джерела в О П відзначили, що іноземним ЗМІ нерідко поширюють російські вкиди. Ну і загалом же справжні плани президентів навряд чи анонсуються у газетах. І от нагадаю, що за версією видання Wall Street Journal мирний план, так званий мирний план Дональда Трампа щодо України, включає відмову від НАТО і замороження війни по лінії фронту. Ну і деякі його радники, як відзначають журналісти, пропонують змусити Україну не вступати до альянсу протягом двадцяти років. В обмін на це Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надсилати зброю, а Росія та Україна начебто мали б зафіксувати фактичну лінію фронту і погодитися на демілітаризовану зону у понад тисячу двісті кілометрів. Порядок на цій території мають забезпечувати європейські країни, але точно не американські військові і не ті міжнародні організації, що Сполучені Штати Америки фінансують, як от ООН. Бо, за словами одного з прибічників Трампа, Вашингтон за це платити не буде.